Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні подивимось, які зміни відбулися в нерестовичку. У нас тут народилися маленькі гуппі. Я сюди відсадила трьох самців гуппі, яких купила в магазині, і вони були щось не дуже важні, вони були потрьопані, вони чесалися всі поверхні, і було видно, що залишилось їм недовго. Я їм посадила двох самок, і це принесло свої результати. Народились маленькі, от сьогодні народились маленькі мальочки від цих самців. Самці благополучно померли, але дітки в них народились, я от бачу, що вони такого трошки синенького кольору, це точно, ну, такі, як були самці, які померли. Тобто також такий гарний спосіб, та риба, яка народилася в ваших умовах, вона вже ваша точно, вона буде жити довго, вона буде, не буде хворіти, і якщо хочете багато рибок в акваріумі, щоб вони жили довго, то розводьте їх самі. Або оці рибки, що з магазину, невідомо скільки разів їх перевозили, як довго вони їхали, там, поки потрапили в той магазин. І вони слабкі, у них слабкий імунітет. І дуже не люблять рибки, коли були одні умови, одні параметри води, потім раз, різко, і вони змінились на інші. Як правило, такі рибки, ну, вони недовго живуть. А оті рибки, що народились в вашому акваріумі, в вашій водичці, в ваших умовах, вони вже будуть жити довго, будуть міцні, і в них буде тривале життя. Ось такі чудові малючки вийшли. Мама в них жовтого кольору, а папа в них такий з яскравим синім хвостом. Я хочу подивитися, що це буде, може будуть якісь жовто-сині форми, що було б цікаво. Подивимось пізніше, що з цього вийде, які малючки виростуть. І таким чином ми розбавили генотип, додали свіжої крові до тих гупів, які в нас вже є в великому акваріумі. І тож будемо дивитися з цікавістю, що буде далі, які будуть форми яскраві. І акваріумістика – це дуже цікаве хобі, займемось трошки селекцією. Ось ця жовта гупі, це мама цих мальочків. Вона також це результат селекції, ну, вже моєї домашньої. Це були блакитна московська, такі дуже яскраві рибки, красиві, і зелена кобра. І в процесі, як вони між собою схрещувались, потім їх діти між собою схрещувались, і одне з поколінь дало таких жовтих рибок. Тепер ми їх схрестили з такими яскраво темно-синіми рибками гупі, і подивимося, що з цього вийде.
Ось такі новини у нас в нерестовичку. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.